Зятю, хутко виключай світло і засувай двері.
А що сталося?
Та чую, знов колядник йде.
То нащо так лякати, хай діти колядують?
Видно, що ти ще нині не тратився, а в мене вже вітер в кишенях дує.
Ай, мамо, а ви дуже потратились. Вам дітям по двадцятці дали. А, Богданчик, то ти? Що вже наколядувався?
Та вже всіх сусідів обійшов.
Богданчик, ти чого вже додому прийшов?
Баба, ну та я вже замучився, я вже всі хати, які ти казала, перейшов.
О, змучився він. Та будеш цілий рік віддихати. Бери ровер, їдь в сусіднє село ще колядуй, коли ще заробиш.
Баба, ти не уявляєш, як я змучився.
Давай рахувати, скільки заробив.
Та вроді би 10 200.
О, тепер зможеш собі купити великий телевізор.
Мамо, на що ви дитину намовляєте? Та гроші треба з розумом тратити.
Зятю, та тихо будь, що може бути ліпше від телевізора?
Ну, наприклад, оплатити півроку навчання в IT-школі.
Тато, вкласти всі гроші в навчання?
Станеш айтішником, будеш багато заробляти і купиш собі не тільки телевізор, а все, що захочеш. Реєструйте і ви своїх дітей на безкоштовний пробний урок від школи Goiteens. Посилання в шапці профілю.